Валентиновича.
Ребята, имейте совесть. Мы в три часа легли спать, а вы пришли.
Е, то... Угу, понятно. Давайте запитаємося ще разок. В принципі, тут можна...
Здравствуйте.
Ого, ого, слава Україні!
Героям слава.
Це охоронець. Ми його знаємо.
Да. Сотрудник управления государственной охраны.
Тим паче, доброго ранку.
Давайте пройдемте вниз, потому что данный объект находится у нас под охраной, а вы заходите.
Ми ми нас
Чекайте, а що ми порушили зараз?
Ну от ви зайшли в під'їзд.
Нам відкрили. Ми, ми подзвонили, нам відкрили.
Ви не, вам не могли відкрити.
Нам відчинили, це знято на камеру.
відчинили двері.
Да?
Ми позвонили,
Так.
Ми вже навіть тут жіночку побачили, котра відкрила нам ці двері.
телефон нас відчинили.
Вам показати відео?
Так.
Ні, не треба.
Ось, які до нас є питання?
Ну, будь ласка, давайте пройдемо вниз і будемо внизу спілкуватися.
Давайте тут поспілкуємося.
Ну тут же ж живуть.
І що, тут саме живуть?
Ні, ну ви ска- просто скажіть, в чому, ну, питання. Ми ж не, не вламали на двері.
Ну, тобто в чому є питання? Вам перевірити документи треба? Тримайте.
Ні, я вас знаю вже дуже добре. Ми вже з вами спілкувалися.
Тримайте. Ну, ну, то чому ми маємо спускатися вниз?
На підставі, на підставі закону України про державну охорону дане приміщення знаходиться під охороною.
Добре, ви тоді спочатку покажіть свої документи, так щоб ми хоча б розуміли, з ким ми спілкуємося.
Будь ласка. Я ж вам представився.
Ну, цього разу.
Ну, цього разу показуйте, що ви там маєте.
От, будь ласка.
Ой, зараз чекайте, я так. Так. <laughs> Там так само камера взагалі-то є, так само людина знімає.
Ні, ну я розумію, давайте.
Так а вас попросили журналістів не пускати чи як?
Ні, ну давайте якось в встановленому порядку будемо заходити
Так і по новому порядку як?
до, до особи, яка охороняється на даний момент.
Ми, ми, не- ми не стараємося якимось чином там чи, ну, завдавати якихось фізичних е, ушкоджень, чи майну, чи ще щось.
Ні, ну я розумію, ну.
Просто якщо ви, ми з вами ми почнемо з вами спілкуватися, в зв'язку з тим, що ви, ну, як кажуть, представляєте, ви охороняєте, то от ми б хотіли все ж таки зайти.
Ну дивіться, ви приходите. Я представник, так. Да.
От яким чином ви тоді, ну, чи поспілкуєтеся, чи можете сказати. Ми ненадовго, ми розуміємо ранковий час, але є час.
Так, ви, можливо, якщо ви маєте...
Ні, давайте вже якось з одним буду спілкуватися.
Так.
Тобто, якщо ви маєте можливість, тоді, ну, ми через вас тоді спілкуємося, нема питань.
Да, давайте через мене будемо спілкуватися.
От, от, от ми.
Тільки не на, не на цьому етажі, бо тут люди відпочивають. Тут же ж жиле приміщення.
Я думаю, що через двері вони нас не чують.
Я думаю, чують.
Ну, якщо вони нас, якщо вони нас чують, нехай вони вийдуть і скажуть, що, вони, що ми їм заважаємо.
Давайте спустимося вниз під, під під'їзд і будемо з вами спілкуватися.
Ні, ну...
От, тоді ми спустимося або якось знайдемо якийсь консенсус.
Ну, ну якщо ви хочете поспілкуватися, то спілкуйтеся зі мною, я все передам.
Ну, нам відкрили. Нам відкрили двері, ми зайшли, побачили жінку, і тут ви прийшли, ви боїтеся, що ніби ми щось робимо.
Е,
Ми ж нічого не робимо.
Ну,
От ми можемо, в принципі, в вашій так же само присутності, так як ви охоронець. І ви будете бачити, що ніхто нічого не хоче робити. Ми були багатьох вже людей, нікому нічого не, не, не зашкодили.
ми вас знаємо.
Ну, ви вже знаєте, бачите, ну.
Ну і є же як це, встановлений порядок законом відвідування квартири. От якщо до вас додому прийдуть, так
Без,
ну так
зранку, з шести ранку.
без проблем.
якщо, ну, людина відкрила двері.
Так.
Ну так, ну, мабуть, мабуть.
Вона відкрила там двері, відкрила тут двері, спиталася, хто ми, з якого, з якої ми причини, сказала, що о третій ночі лягли спати і чим ми займаємося. Все.
Она сказала, что они в три часа ночи легли спать.
А. Да, і все, і, і захлопнула двері, все.
Ну, вот видите, люди легли в три часа ночи спать.
І що то? І про що то каже?
Ну, так люди устали, люди отдыхают, а вот пришли в шесть утра.
То ми, ну, ну, то ми
Ну, ми, ми,
Вы, вы,
добре.
ми вдруге, якщо чесно, ми вдруге.
вы, получается, не захотели делать как по, по закону.
Ми вдруге.
А що ми?
Что надо было сначала,
Я бы тоже не на квартире за шестнадцать миллионов.
надо было, надо, надо было сначала договориться с пресс-службой головы Верховной Рады или виконуючого обов'язки
З ким? Я... А навіщо нам є прес...
Нема,
Навіщо нам є
президента.
нема питань. Ви, ви маєте телефон до голови прес-служби?
прес-служба, коли ми маємо...
Да, я маю телефон до...
Ні, чекайте, нам не потрібен, нам прес-служба не потрібна, бо до них немає довіри, до прес-служби.
Ну, давайте я вам з помічником поспілкуємося.
Давайте, набирайте помічника, зараз будемо спілкуватися. Ну, давайте вже так на місці, щоб трошки воно веселіше якось було, бо...
Доброе утро, Тамара Петровна. Я вот с ними стою под дверью у вас здесь. Да. Хорошо.
Пошли не вон.
Все, спокойно.
Дякую.
Ну, вот вы видите, людей разбудили, вот зачем?
Ну так а навіщо вона нас пускала?
Ну, ну, есть же, ну вот давайте вы будете приходить в три часа ночи, в час ночи.
Ви знаєте, що у нас війна.
Та слухайте, вже зараз, я б не сказав, що вже зараз так
Я знаю, что у нас війна. Я, а вы, а вы знаете,
Як,
рано.
что, а вы, вы знаете, во сколько человек ложится спать?
як, як вас звати? Як вас, як вас звати?
Вы знаете, что он делает?
А взагалі, навіщо він лягає спати? Ну, йому щось не подобається, ну нехай звільняється.
Как? Подождите, человек должен отдыхать тоже.
Ну, так, розуміємо, але він мається...
Вот вы тут при, приехали, как бы, вот, да, вы нападаете на человека.
Але він так само мається відповідати за свої вчинки, так? Мається відповідати, право.
Человек вообще, да.
Це дуже, це дуже, дуже відповідально, дуже відповідально.
Все. От ми прийшли...
Ну, а вы как, вы суд народный или как?
Ні, ми не народний суд, ми прийшли з питаннями, поставити питання.
Ну так давайте вы вопросы поставите, давайте вы вопросы поставите его помощнику.
В той час... Кому? І хто за них буде відповідати?
Помощник? Не, ну подождите, вы если уже есть помощник, значит вы будете...
Помічник? І що він є?
Ну, а вы через помощника решите, как вы будете дальше, как вы будете общаться.
На поставлені питання хто має відповідати? Помічник?
Давайте вы договоритесь с помощником о встрече. Вот я вам об этом говорю.
Давайте, набирайте помічника, де він є?
На громкий зв'язок переводьте, будемо спілкуватися.
На громкий зв'язок я не буду переводить.
То можете тоді не набирати, а що? Ну, дивіться, нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість людей, котрі кожен з, з нас хоче почути.
Ну, я понимаю, что вы хотите все услышать, но...
І все.
Ну, давайте вниз спустимся, я включу громкую связь.
Давайте тут, давайте тут постоїмо.
А что он здесь? А зачем он здесь?
Тут як мінімум тепліше.
Данный объект находится под охраной.
Ну добре.
Вы нарушаете как бы режим.
Що ми порушуємо?
Нам відкрили двері.
Ну що ми порушуємо?
Ну, вот им, вам лично с этой квартиры открыли дверь.
Відкрили двері, так, з цієї квартири.
Мен- Є, за- є знято на камеру, де
Ну, вы покажите, пожалуйста, мне на камеру.